Верховний суд України підтвердив рішення Верховного адміністративного суду про незаконність розпуску Коцюбинської селищної ради. Верховній Раді відмовлено у скасуванні відповідного рішення адмінсуду.
Повідомляю про прийняте колегією рішення. Колегія прийняла рішення, яким у задоволенні заяв Матюшиної і представника і Верховної Ради про скасування рішення Вищого адміністративного суду відмовлено і оскаржуване рішення залишено без зміни.
Нагадаємо, парламент проголосував за розпуск Коцюбинської ради 14 квітня. Документ підтримали без будь-яких обговорень. У Верховній Раді його лобіювала скандально відома народний депутат Ольга Червакова. Правознавці вже тоді заявили, що те голосування було незаконним.
Суд дійсно визнав, що Верховна Рада не мала права приймати рішення про розпуск Коцюбинської селищної ради, про призначення позачергових виборів. Таким чином, ми відстояли свою правду.
Верховный суд Украины подтвердил, что в нашей стране существуют законы, что неважно, что Верховная Рада приняла незаконную постанову, он принял законно легитимное решение согласно законов нашей страны.
Керуючись незаконним рішенням Верховної Ради, ЦВК оголосила Коцюбинському вибори. Дату призначили на 17 липня. Однак після рішення Верховного суду передвиборчий процес повинні зупинити.
Це рішення означає, що громада Коцюбинського перемогла. Це означає, що вибір коцюбинських громадян, їхніх депутатів захищено. І це означає, що виборів позачергових депутатів селищної ради не має бути, тому що постанова Верховної Ради не є законна.